Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож до серця Європи, аби розвінчати п'ять найпоширеніших міфів про Австрію. Ця країна огорнута величними Альпами, сповнена не лише музики Моцарта та смаку віденського шніцеля. Австрія – це багатогранна мозаїка з неймовірною природою, багатою історією та гостинними людьми. Тож, якщо ви готові зануритися у світ справжньої Австрії, поглянути за лаштунки стереотипів та відкрити для себе її приховані скарби. Поїхали! Так, Відень – це столиця, імператорське серце Австрії, місто розкішних палаців та вишуканих парків. Але повірте, Австрія – це набагато більше, ніж один, хай який прекрасний, Відень. Уявіть собі величний Зальцбург, місто, де народився Моцарт, з його середньовічною архітектурою та захоплюючими видами на Альпи. Або ж мальовничий Інсбрук, розташований у долині Ін, оточений гірськими вершинами, що ніби торкаються неба. А як щодо Грацу, другого за величиною міста Австрії, з його унікальним поєднанням середньовічної та сучасної архітектури? Кожне місто Австрії – це окрема історія, окремий світ, який варто дослідити. Австрія – батьківщина Моцарта, Штрауса, Шуберта. Тут музика ллється буквально з кожного віконця. Але це не означає, що кожен австрієць – віртуозний музикант. Так, музика – невід'ємна частина австрійської душі, її вивчають у школах, нею живуть цілі міста. Проте австрійці – це різнобічні особистості. Серед них є талановиті інженери, лікарі, вчителі, митці. Вони захоплюються спортом, подорожами, кіно. Тож не дивуйтеся, якщо зустрінете австрійця, який не вміє грати на скрипці, але зате чудово готує шніцель. Так, Австрія славиться своїми Альпами, засніженими вершинами та гірськолижними курортами. Але це лише одна з граней цієї дивовижної країни. Уявіть собі кришталево чисті озера, оточені смарагдовими лісами, де можна плавати на човні, ловити рибу або просто насолоджуватися тишею та спокоєм. Або ж старовинні замки та фортеці, що височіють на пагорбах, мов охоронці минулого, що зберігають таємниці історії. Не забувайте про численні фестивалі, концерти, виставки, які проходять в Австрії протягом усього року. Звісно, віденський шніцель – це кулінарний символ Австрії, який обов'язково варто скуштувати. Але австрійська кухня – це не тільки смажений м'ясний делікатес. Уявіть собі ароматний яблучний штрудель, тонке тісто з ніжною начинкою, що тане в роті. Або ж густий та наваристий гуляш, що зігріє вас у холодний вечір. А як щодо кнедлів, ніжних, м'яких, як хмаринки, які подають як окрему страву або як гарнір. Австрійська кухня – це справжня симфонія смаків, яка задовольнить навіть найвибагливішого гурмана.
Так, традиційний австрійський одяг – це дуже красиво та колоритно. Але не думайте, що австрійці ходять у ледерхозенах та дірндлях щодня. Традиційний одяг – це святкове вбрання, яке одягають на особливі випадки – національні свята, фестивалі, весілля. У повсякденному житті австрійці носять сучасний одяг, як і більшість європейців. Вони цінують комфорт та практичність, але водночас слідкують за модою та мають свій власний стиль. Сподіваюсь, вам сподобалось дізнатись більше про Австрію. Ми лише трохи привідкрили завісу таємничості цієї дивовижної країни. Австрія – це не просто країна на мапі, це емоції, враження, відкриття. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі в наступних подорожах.